Дивіться, щойно атакував. Російські війська вдарили безпілотниками по житловим будинкам у Краматорську. Попередньо під завалами на третьому поверсі можуть перебувати двоє цивільних жінок. Ось так виглядає третій поверх житлового будинку після прямих влучань російських дронів. І десь тут перебувають попередньо дві цивільних жінки під завалами. Летить ще дрон. А от подивіться, поки рятувальники розбирали завали, прилетів ще один безпілотник і влучив у цей самий дім. Тільки трохи далі від того місця, де перебувають цивільні жінки під завалами.
Я был в квартире.
У котрій це було?
Около часа что-то такое. Гах и все. Подождите.
Ви не травмовані? Тобто ви оце весь час чекали, да, поки шукали вашу матір? Як її звали?
Надежда.
62-го року, да?
Да. 52-го.
Господи, за що нам тільки оце все? За що? Я не знаю, за що. Ось, дивіться, дівчатки. Ось кімната, ось санузел, вон ванна, там теж все видно, подивіться. Тільки 2 роки назад машинку нову купили. Даже не осталось ніякого натяку на те, що тут була кімната, була спальня, був балкон. Ми тут жили щасливою родиною, діти приїжджали в гості.
Вікна повилітали, это саме, і на спальні, і на кухні, везде повилітали, вікон немає. І двері винесли, входні двері. Та не вперше, де ж доця вперше? Восьмий дом пострадав, ми немножко пострадали, но первый раз якось ще терпимо було. Ну а сейчас вообще вже, ти що, предел всему.
Близько 13 години відбувся обстріл одного з районів міста Краматорськ. Влучання прийшлося у три дев'ятиповерхові будинки. За попередньою інформацією, під завалами опинилися дві жінки. Під час проведення робіт місце проведення безпосередньо зазнавало постійно повторних обстрілів, атакували безпілотні літальні апарати. Постійно була загроза від авіації, тому доводилося призупиняти роботи. Під час одного з повторних ударів будинок, котрий справа за номером 10, зазнав атаки, внаслідок якого виникли пожежі на балконах. Вогонь швидко розповсюдився на всю площу будинку. На місці пожежі виявили тіло.
Прильот. Бабахнуло туди до садик, а потім туди в дом. А у нас уже волной все на свете. Хорошо, что в коридоре сидела.
Я не могу сейчас сообразить даже, во сколько это случилось. Мы с мужем только пришли в квартиру. Я не могу понять даже, откуда оно прилетело. Ну, волна пошла вроде как с этой стороны. Муж сидел возле окна, курил как раз, его засыпало стеклами, но он жив, слава богу. Я в кладовку как раз зашла, меня тоже не зацепило. <clears throat> Ну, у нас мама лежачая у меня, и к ней пришла соседка, такая же не особо ходячая, как говорится. И вот они в зале, в той комнате, на которую упал потолок. Не знаю, живы, не живы, они сейчас под завалами находятся.
Ще летить дрон.
Все, умничка. Дивись, акуратненько.
Давай,
Потерпи хочеш.
Ложим, мешок переложим.